Друзі, вітаю з радістю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. У мене е, до вас зранку дуже величезний відеоблок, присвячений турніру A T P Masters в Майамі. Матчі другого дня другого кола. одна тридцять друга. У чоловіків. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це дуже важлива підтримка. Дякую всім за це. Блок дуже великий, більше десяти матчів, але я буду говорити швидко, називати лише прогнози. Ви в коментарях пишіть ваші думки. Подобається, не подобається, як би ви прогнозували. І пропонуйте свої версії, свої варіанти прогнозів. Буде дуже цікаво. Отже, буду починати. Сафіулін Попирін. Зрозуміло походження цих е, тенісистів, адже я вважаю, навіть і на корті буде рівна боротьба. Сафіулін Попирін, мій варіант прогнозу, тотал по сетах більше двох з половиною. два і чотири. Далі. Мпетші Перікар проти Томпсона. Перемога француза. Перікар перемога один сімдесят три. Ще один рашист, доволі відомий представник першої десятки, Андрій Рубльов проти бельгійця Зізу Бергс. Тут буде важка, але перемога рашиста. Рубльов перемога, тотал більше дев'ятнадцяти з половиною. Фріц Сонего. Я вибираю впевнену перемогу американця. Тейлор Фріц перемога і тотал менше двадцяти з половиною. один і вісім. Далі. Тіафо проти Давидович Фокіна. Тотал по сетах більше двох з половиною. два нуль, жоден з них не виграє. Тотал по сетах більше двох з половиною два тридцять вісім. Їдемо далі. <clears throat> Корда проти Спіззірі. Спіззірі. Ось таке буває навіть у тенісі. Тут перемога Себастьяна Корди два нуль по сетах. один сімдесят вісім. Далі. Демінаур Унчеакоте. Унчеакете. Це китаєць, зрозуміло. Перемога впевнена австралійця. Алекс Демінаур перемога. І тотал менше двадцяти з половиною. один і дев'ять. Руне Опелка. Класний матч, погодьтесь. Я все ж таки за представника Данії. Хелгер Руне перемога, але через тотал більше. Опелка дуже коварний е, мужчина. Ви прекрасно, хто не раз дивився теніс у виконанні Опелки, Райлі Опелка. Це дуже досвідчений і дуже небезпечний суперник. Але все ж таки Руне через тотал більше дев'ятнадцяти з половиною. один вісімдесят три. Далі. Берретіні Матео, звісно, проти Хуго Гастона. два нуль по сетах перемога Берретіні. один сімдесят дев'ять. І ще два матчі, друзі. Хуркач проти Дардері. Тут впевнена перемога польського тенісисту. Хуберт Хуркач перемога і тотал менше двадцяти з половиною, один вісімдесят два. І, шановні друзі, звісно, поки що на сьогодні найкращий тенісист планети. Один з найкращих, я вважаю, Олександр Зверєв, Німеччина. Тому що є ще Карлос Алькарас, не забувайте, він теж признається п'ятдесят на п'ятдесят найкращий. Але у Звєрєва трохи менше практики, скажімо так. Та це не дуже страшно, тому що Алькарас в цьому році дуже так, щоб круто, то ще і не виступав.
Чим? Чим запам'ятався Алькарас в дві тисячі двадцять п'ятому році? Особисто мені занадто чимось таким, ну, поки що ні. ЗВЕРЄВ так само. Але я все ж таки вважаю, що не без проблем, та все ж таки Саша ЗВЕРЄВ вийде в наступне коло, в одну шістнадцяту. Так, я знаю, якого походження ЗВЕРЄВ і вся його сім'я, Міша ЗВЕРЄВ, старший брат, і Олександр ЗВЕРЄВ, старший батько. Я знаю, звідки у них походження. Але ця сім'я вже дуже-дуже давно. І живуть, і грають, і народжений Олександр ЗВЕРЄВ у Німеччині. Но коріння нікуди не викинеш, погодьтесь. Так, я тут беру важку перемогу ЗВЕРЄВа проти Фернлі. Фернлі, Фьорнлі, Фірнлі буде вірно. Е, так от, перемога ЗВЕРЄВа проти Фернлі через тотал більше вісімнадцять з половиною, один сімдесят чотири. І таким чином, друзі, ви зараз почули від мене дванадцять прогнозів на дванадцять матчів другого кола одна тридцять друга. Е, майже всі оці матчі, скоріш за все, пройдуть двадцять другого суботу, двадцять другого березня на е, супер-хард кортах Майамі Open. Це ось е, мої прогнози. Тепер я закриваю прогнози по другому колу. Чекаємо одну шістнадцяту. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки, коментарі – це потужна мотивація для подальшої боротьби роботи. Дякую вам за це, друзі. Слава Україні, слава З С У, слава е, багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Скорішої перемоги бажаю всім нам, міцного здоров'я, мирного неба, е, щастя, любові, добра. Пам'ятайте, прямі трансляції матчі я дивлюсь на сайті, який опублікований в описі під цим відео. Ласкаво просимо. Дякую за увагу, за перегляди, за активність, підтримку. Всім удачі, всім па-па і до зустрічі, друзі!